Марина, преподобного Макария, игумена Калязинского чудотворца, преподобного Парфения Киевского, святителя Гурия, архиепископа Таврического, их же память ныне, святых и праведных Бога, Отец Иоакима и Анны, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Сьогодні, дорогі брати і сестри, неділя четверта Святого Посту, яка називається на честь преподобного Іоанна Лествичника.
Амінь.
І дуже добре було би, щоб ми хоча б потрошку, бо по уставу положено читати із Святого Письма в будні дні. Це книгу Буття, пророка Ісаї і притчі Соломонової. Добре, що якщо читають підряд весь Старий і Новий Завіт люди, це ще добріше. Потім із святих угодників по уставу церковному треба читати святих Єфрема Сирина і Іоанна Ліствичника. Весь піст читають їх. Із житті святих є така книга Лавсаїк. Це дуже старовинні книги, дуже і дуже вони мають велике значення. По них спасалися багато-багато покоління християн. І ось преподобний Іоанн Ліствичник, він написав тридцять ступенів восходження до Царства Небесного, яке ми маємо відчути ще тут на землі. Бо для нас не повинно бути такого, як казали в радянський час, а ці попи там розповідають про байки вам, що там на хмарочках буде рай, що вони вам брешуть. Справа в тому, рай має початися на землі тут. Сергій, іди сюди, можеш ти розповісти щось, якщо у тебе щось є. От, розповісти. І е, людина має відчути рай ще тут на землі, щоб війти в нього на небі, коли душа буде підніматися після розлучення з тілом. Тож, дорогі брати і сестри, ми повинні обов'язково цікавитися, не бути байдужими. І ось одне із самих важливих місць у святого Іоанна Ліствичника займає молитва со сльозами. І пишеться, сльозний дар – це благодать Божия. Вона більше всього відвідує подвижників під час уважної молитви, будучи її плодом. До інших приходить під час читання, ну, Святе Письмо, от, іншим під час е, якоїсь праці богоугодної. Так, преподобному Кирилу Білозерському приходили сльози під час занять в монастирській кухні. Дивлячись на вогонь в печі, він згадував негасимий огонь совісті, яка буде мучити грішників, і проливав сльози. Кирил полагає, що у безмолві розчулення його посилиться і сльози примножаться, бажав усамітнення в келії. І по промислу Божою обставини доставили йому бажаємо. Але що ж, це Тим, що він е, позбавився послушання на кухні, на якій проливав він сльози, і у нього був стан розчулення, і сльози його дуже оскуділи. І він просився, просив настоятеля знову повернути його до е, вогню в пічці на монастирській кухні. Святі отці повелівають пребувати в тому подвизі, у котрому приходять сльози, тому що сльози – це плід, це е, ціль духовного життя. Досягнути плода тим е, засобом, котрим благоугодний Богу доставити плід. Преподобний Феодор Єнацький казав, що він знав одного подвижника, який у келії перебував і мав рукоділля, він робив е, мотузки. Коли цей інок сидів і робив мотузки, займався Ісусовою молитвою, йому приходили сльози. Тільки він вставав читати там інші молитви, сльози у нього закінчились. Брат сідав, брався за мотузку, зосереджував собі думки, і сльози знову приходили. Равним образом, коли він сидів і читав, приходили сльози. Він вставав на молитву, і сльози знову закінчились. Тільки він знову приймався за книгу, там псалтир, от, інші богоугодні книги, сльози поверталися. По цьому поводу преподобний сказав: справедливо вимовлення святих отців, що плач – це вчитель, він навчає всяку людину тому, що йому корисно. Ну і на сам кінець, що казав святий Іоанн Ліствичник, що кожен день, в який він не плакав, він вважав для себе загубленим. І він писав, яке б не було наше життя возвишеним, які б ми подвиги не проходили, якщо ми не стяжали серця сокрушенного, то наше життя притворне і безплідне. Треба було, щоб, як написано в п'ятдесятому псалмі, серце сокрушенно і смиренно, Бог не приниже. Подобає істинно нам після хрещення, якщо ми себе осквернили гріхами, то очищати себе сльозами. Ми не будемо звинувачені, казав Іоанн Ліствичник, при ісході душі нашої з тіла, що ми не були чудотворцями, не були богословами, не мали духовних видінь. Але непремінно ми дамо відповідь Богу за те, що не плакали за гріхи свої. Так що, дорогі брати і сестри, хто хоче щось вимолити у Бога, хто хоче полегшити свій стан, який важкий, там буває дуже важкий стан у людини, треба молитися по-справжньому. По-справжньому це зі сльозами. Це треба принуждати для цього себе, там, менше, менше їсти, пити, дивитися там чогось, телевізор, комп'ютер, Менше балакати, особливо осуджувати. І е, тоді можна удостоїтися дара сльоз, який очищає, укріпляє людину, дарить радість духовну, крила, дерзновенну молитву, яку виконує Господь, і рішає всі наші проблеми в житті. Поможи нам, Боже, в цьому, по молитвам святого Іоанна Ліствичника. Амінь. Наступне богослужіння у нас на неділю, на десять годин Акафіст страстям Христовим, після цього обідниця буде. Потім на шістнадцять нуль нуль вечірнє богослужіння накануні Великого свята Благовіщення, в яке дозволяється, хто строго поститься, риба і вино на трапезі. Ось у нас такий розклад. Причасники, послухайте подячні молитви.